Так. Трансляція номер, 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 якась там номер. Поїхали. Поїхали до Кракова. Так. Коротше, у нас вечір. Ми з Сержем. Треба ще тут один фьюз за, за, за цей. Тут треба двох ботів закоцати. Наскільки я пам'ятаю, там наверху. І наверху там за цих... Блін, ще й підвисає. З тридцять три еф пі ес, то це взагалі бадиль. Це взагалі бадиль бадильовий. Де ти є, Серж? Ходи сюди.
Щас. Іду.
Бо зараз ці двері закриються. Якщо я не помиляюсь. Давай, давай до гори. Ходи, ходи, де ти є? Лутай там ящик. Лутай ящик. Що там, щось прикольне є?
Мікросхеми.
Так, не пам'ятаю, чи тут є цей, але зараз будемо бачити.
Тут бот.
Ні, тут, походу, немає, там в другому місці є бот. Там нам вище треба йти, вище треба йти, вище. На синю карточку. Тут нема нічого, полутався, да?
Проходь.
Тут є бот по-любому. Ну я типа не впевнений, але... Є, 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 я знайшов.
Дати тобі ревика, у мене ревик. Я не...
Карточка червона.
Так, так. <laughs>
Карта червона.
Я взяв, взяв. На ревик.
Ні, мені ревик не потрібен.
А, понятно. Ти валиш на по, по повній, да? Моцно. <laughs>
Так, давай я тобі скину. На, ось, о, дивись, приколюху тобі щас дам.
О, нарешті. Так. Так, у нас є всі карточки, можемо йти на нефтянку, чи куди там треба всі карточки? Ну, коротше, ми накачані. А, там ще наверх можна замотитися. А ну, чекай, чекай, поки цей. Давай йдемо наверх. Якщо я не помиляюсь. А, тут, походу, нічого немає. А. Чуєш, а ти води не маєш часом?
Ні.
Добре, коротше, давай подумаємо, куди би ми пішли далі.
Є, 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 ось, о, давай я тобі щас зараз дам кое-що.
Е... Так, всі карточки є. Е... О, давай, е... давай на сферу підемо, там де паркурити треба, ну прикольно.
Їж, воно, ї- їж оті грибочки, вони в воду там трошки добавлять.
Ага, все, супер. Ну все, пошу-, пошуміли на сферу, кладу мітку. Так. Е...
Давай, пішли.
Ого, ти бачив? Там боти. Будь обережний, там боти ходять. Куди ти стрибнув? Я щось не поняв. Коротше, він ще той паркурист. <coughs> Зараз його закоцають і буде цей. Тут ліпше з ботами не жартувати. Так, а тут нема закритого ящика, немає. Ну, коротше, в нього зброя потужна. <laughs> Я не знаю, що з моїми стрімами останнім часом. Вони не хочуть пускатися.